Індустріальні парки – це інструмент, це засіб е, зростання економіки. Тобто я дивлюся на це як на інфраструктурний е, проект, тобто це майданчик для залучення інвесторів і підприємців. Чому українська економіка, якщо так з більшого почати, страждала так багато, тридцять років і не дійшла такого рівня, як Польща, наприклад, чи там Словаччина сусідня, тому що нам завжди не вистачало іноземних інвестицій, в принципі, інвестицій будь-яких, іноземних, українських і так далі. Але український ринок, ми не говоримо про військові воєнні часи, ми, в принципі, говоримо про нормальні часи. Часи. Українська економіка не має стільки капіталу, скільки має Європейський Союз, США, Канада і так далі. Тому нам треба залучати інвестиції, якщо коротко. Тобто не три мільярди доларів, як це було в середньому, чи навіть там півтора на рік, а п'ять-сім, як це було у Польщі за останні десять років. Тобто в середньому вони залучали сім-вісім мільярдів доларів на рік. Це здається, що така цифра абстрактна, якась незрозуміла, а насправді це там сто підприємств кожного року треба відкривати, сто заводів, по суті, в Україні, щоб ми жили краще, наш В В П зростав там на чотири, п'ять, сім відсотків, у людей була нормальна робота з гідною заробітною платою, щоб ми могли купувати все, що е, хочемо, і споживали якісні українські, в Україні вироблені товари. Тому індустріальний парк, повертаючись до нього, індустріальний парк NOVO – це інфраструктура для залучення інвестицій. Наразі, поки йде війна і поки ми ще не перемогли, але ми переможемо, да, ми розуміємо це, що це тільки для українських підприємств, тому що іноземні, ми бачимо, що вони трошки, да, там зараз бояться і дивляться на всі ці ризики. Але як тільки ми переможемо і закінчиться війна, це буде там впродовж наступного року, сподіваємося, так, то це буде, звичайно, іноземні інвестиції. Тобто ми, як керуюча компанія, залучаємо інвестора, надаємо йому всі сервіси, і це тим більше великий плюс, що це на кордоні з Європейським Союзом. Тобто це сім кілометрів від Польщі локація. Саме так ми обирали. І наразі я бачу у таких складних економічних реаліях, як ми з вами живемо, що індустріальні парки, такі промислові підприємства, це чи не єдина точка економічного зростання. Тобто треба оці скупчення промислових невеличких, середніх, крупних підприємств, де будуть робочі місця, де буде зарплата, де буде економічна активність. А щодо е, продуктів харчування, остання теза, е, дійсно Україна має бути лідером у Європі, у світі по виробництву брендованої продукції харчової галузі, саме брендованої. Тобто нам потрібні бренди українські, щоб знали, що ці там чіпси, наприклад, це е, вироблено в Україні. Не зерно вагонами експортувати, ми навіть муку не експортуємо, не то що чіпси, а муку. Тобто це перший рівень е, перерозподілу доданої вартості. А нам треба спочатку зробити муку, а потім з муки зробити там свої хлібці, замороджену продукцію, чіпси і так далі, упаковану, тобто в упаковці. Воно стоїть, коштує набагато більше, тобто дорожче у вартості, ніж е, теж зерно і ніж та ж мука. Ви знаєте, що більшість, е, такий цікавий факт, що більшість е, е, ну, муки, яка виробляється в Туреччині, це, звичайно, з українського зерна, тобто там вісімдесят відсотків, і потім цю ж муку і нам везуть в тому числі, і у більшість країн Європейського е, Союзу. Тобто мука турецька, там написано Made in Turkey, а по суті це українська мука мала б бути, тому що це наше українське зерно, але ну, ніхто, ніхто не виробляє його.
Ну, на, на ваше бачення, дивіться, вибачаю, що пере-, пере-, перепрошую, перепрошую, що перебиваю.
А? Так.
Е, дивіться, ви як очільник, як би скажемо, такого великого рангу в Україні були екс-очільником, і ви в цьому, ну, розумієтеся, скажімо так. Е, все-таки, як ви вважаєте, чому, е, от, е, у нас це не робиться?
Багато факторів. Ну, простого, простого, простої тези, простої відповіді немає. Багато факторів. Я відповім так. Чому не робиться? Тому що мало інвестицій. Чому мало інвестицій, в тому числі за кордоном, в першу чергу, на них треба орієнтуватися? Тому що бояться інвестори нестабільного середовища. Що таке нестабільне середовище для іноземних інвесторів? Це постійно зміна правил гри. Ось і все, як у футболі. Якщо б у футболі кожні двадцять хвилин у таймі змінювалися правила гри, мабуть, ніхто в нього не, не грав і світові чемпіонати не, не влаштовували, тому що ніхто не знає, як грати. От так само і в Україні. Тобто заходиш, працюєш, через півроку помінялися ставки оподаткування. Окей, з'їли, проїхали. Ще півроку пройшло, повністю якась там регуляція, наприклад, там щодо експорту, змінилися якісь квоти ввели. Ти не можеш експортувати власну продукцію, треба збільшувати видатки на, на, на продаж, ну, на експорт. Тобто маржа знизилася різко. Хто, як це відбувається, хто це може передбачити, як це закласти в бізнес?
Ну, а не, не страшно зараз відкривати, як би сказати, започатковувати такий великий проект неподалеку з однієї сторони від Європи, а з другої сторони недалеко ж та й Білорусі?
Ну так, ми розуміємо з партнерами, що це є ризики. Однозначно, це, це ризиковано будувати щось нове, чи навіть підводити комунікації, влаштовувати цей майданчик промисловий, коли ще не закінчена війна. Але ми розуміємо, що такі інфраструктурні проекти, це ж не робиться за три місяці. Тобто треба, ми зараз починаємо якраз готувати цей майданчик під захід інвесторів у наступному році, дві тисячі двадцять четвертому. У нас так і є в бізнес-плані, тому що якщо зараз не почати, то ми не зможемо прийняти заводи у дві тисячі двадцять четвертому році. Це хтось інший зробить в інших локаціях. Тому е, треба починати зараз. Але це ризик, я, я розумію. І те ж саме завод. Він не будується за шість місяців, навіть за дванадцять місяців дуже важко з нуля побудувати нове виробництво. Якесь маленьке навіть там на п'ятсот квадратних метрів чи на тисячу цех там з виробництва якоїсь кондитерської продукції дуже складно за дванадцять місяців під ключ побудувати. Тобто це в середньому в Україні чотирнадцять-шістнадцять місяців. Отак якраз ми виходимо, що якщо почати будівництво навесні двадцять третього року, то десь влітку двадцять четвертого року можна вже перерізати стрічку і запускати з конвейера першу продукцію. Ну, так, в принципі, має плануватися.